Якщо ми говоримо про Київську територіальну громаду, так, назвемо її, то є представницький орган депутат, яким делегували якісь повноваження, але коли вони сідають в крісло, вони суттєво перебирають ці повноваження і починають розпоряджатися як своїм. Так? Тобто вони розпоряджаються, а потім отримають це і в користування, і в володіння. Тому я хочу висловити зразу, щоб час не витрачати і телеглядачів, і ваш. На мій погляд, <clears throat> на сьогоднішній день самоврядування взагалі в Україні не існує як такого. Чому? Тому що в Україні існує радянська система організації управління державою і органами місцевого самоврядування. Радянська система створювалася в період комунізму, да? Такий був воєнний комунізм, коли банда большевиків, це кримінальники були, бандити, садисти різні, створювали ефективний орган для перемоги. Тобто реквізиція, відняти, розстріляти і так далі. Це вся система радянська, вона не була створена як е, творча, як кажуть, созідання, да, такий був термін. А вона була відняти, поділити, кудись спрямувати. І ця радянська система за сімдесят сім років, вона проіснувала сімдесят сім років, як, власне, було в свій час спрогнозовано, вона нічого створити до ладу не змогла, як система, як, як державна система. Так, була індустріалізація, але треба було там двадцять мільйонів знищити людей, там ще щось. Вона могла тільки віднімати, тобто треба когось вбити для того, щоб щось зробити. І вона не може інакше працювати. І коли ми бачимо зараз, скажімо, от Б П П, да, більшовицький блок Порошенка, то як цю партію вони не роблять, все одно виходить партія більшовиків. Так, тобто вона буде. Як не робили там Ен Де Пе, вона все одно виходила партія більшовиків. Тобто яку партію б на сьогоднішній день не робили в Україні, це все одно буде партія більшовиків, а орговики будуть колишні, ну ще живі, ті фахівці, які працювали там в обкомах і райкомах партії. Вони знають, як це робити. Тому на сьогоднішній день треба принципово от, зруйнувати цю радянську систему і замість неї е, ввести іншу європейську систему самоврядування. Вона буде двох рівнів, трьох рівнів, це не має значення.
Окей, в чому, в чому воно... Так, а в чому воно буде заключатись? Ну, тобто, ну...
Вона полягає в тому, що, <clears throat> ну, наприклад, в Швейцарії там взагалі система прямої демократії, тобто приймається будь-яке рішення або референдумом, або плебісцитом, і у них там їх по сто штук на рік проводять, по, по будь-якому питанню, чи виділити землю, чи продати, чи прийняти якесь рішення, чи трамвай подовжити на одну зупинку, всі голосують. Раніше в ящик, сьогодні електронна система голосування. Це є система прямої демократії. <clears throat> Є інші системи в Польщі, наприклад, там теж трьох рівнів. На рівні гміни, це найменший рівень, Ніхто не може примусити цю гміну прийняти якесь рішення, яке їм не подобається, а тим більше забрати в них кошти. Це просто неможливо. А сьогодні Кабмін забирає кошти, потім виділяє, потім якісь преференції робить. І коли розказують про децентралізацію і делегування вниз якихось там прав і можливостей, це брехня, шановні. Брешуть всі. Президент бреше, бреше Кабмін весь, весь разом з своїм провідником. Нема що делегувати, розумієте? Нема на рівні області, що делегувати на рівень сільради. Бо все централізовано де? В Кабінеті міністрів України. Вся. Нічого не може зробити. Ну, хіба що тільки завдяки закону про столицю міста Київ, там є якісь шпаринки, є якісь шпаринки. Київ щось може. Всі інші так звані територіальні <clears throat> самоврядні утворення, громади, сільради і так далі, вони не мають ніяких прав на сьогодні.